Гуманітарні організації та благодійники намагаються полегшити становище найменш соціально захищених категорій населення. Особливо зараз, на зимові свята, порадувати людей, якими вони опікуються, подарунками. Для багатьох з них гуманітарна допомога – головне, а часом і єдине джерело продуктів та всього, що потрібне у побуті, а також невеличких радісних моментів у житті.
Галина Трохимівна живе сама, має інвалідність. Сім років тому втратила сина. Каже, виживати допомагають волонтери організації «Карітас». І в аптеку сходять, і води принесуть, і в помешканні приберуть, і їсти зварять. Сьогодні Галині Трохимівні волонтери доправили продукти.
Дякую вам. Дуже добре, що ви мене провідали. Я дуже рада.
Під опікою організації в столиці двісті двадцять людей похилого віку з інвалідністю, прикутих до ліжка, хворих на ВІЛ-СНІД і тих, хто нині у скруті. Святкові продуктові набори доправили усім.
Люди похилого віку, так само як діти, вони хочуть і ласощів, і хочуть щось солодкого, і хочуть святкового настрою. І тому ми хочемо працювати з Кока-Колою, який надає нам, зможе закрити наші потреби.
Кока-Кола виготовила окрему партію мільйона півторалітрових пляшок Кока-Кола зі спеціальною позначкою на етикетці «Для тебе», не для продажу, а саме для розповсюдження благодійними організаціями своїм підопічним по всій Україні.
Я дуже щасливий, що почались перші відвантаження продукції Кока-Кола, цих півтора-літрових пляшок, які ми зробили саме з нагоди зимових свят, що наближаються. Ця продукція роз'їдеться по всій країні спільно з нашими партнерами, з Національним комітетом Червоного Хреста, Карітас та Мрія. Ми хочемо, щоб всі наші співвітчизники, які перебувають у складних життєвих обставинах, могли отримати частинку позитиву протягом зимових свят.
А це автівки Українського Червоного Хреста та Кока-Кола мчать до жителів Черкас. Тут гуманітарна допомога призначена для вимушених переселенців. Валентина Назаренко теж у черзі за допомогою. шістдесятидев'ятирічна пенсіонерка переїхала із Запоріжжя торік, коли окупанти розбомбили три багатоповерхівки. Тут почали життя з нуля, тому рада будь-якій допомозі.
Водичку, це, мабуть, гігієна і посудку. Бо я тут з онуками. Не вистачає на все, якщо чесно. Ну нічого, виживемо. Головне – перемога.
Поряд з волонтерами Червоного Хреста працюють волонтери компанії.
Я рада бути частиною цього проекту. Подарувати трішки магії, тому що знають всі прекрасно, що Кока-Кола – це свято навколо, так сказати. Тому хочеться зробити людям приємно.
В Черкасах благодійні набори отримали зареєстровані в місцевому Українському Червоному Хресті переселенці.
Ми намагаємося допомогти всім родинам і скрасити їх новорічні свята. Кока-Кола є великим другом і партнером Товариства Червоного Хреста України, і спільно ми допомагаємо вимушено переміщеним особам і іншим категоріям, які потребують допомоги.
З перших днів широкомасштабного вторгнення Росії Кока-Кола підтримує українців. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого система компаній Кока-Кола та фундація Кока-Кола надала Україні допомогу на тридцять мільйонів доларів США, більша частина якої здійснюється у партнерстві з Українським Червоним Хрестом, навіть крупні інфраструктурні проєкти. Зокрема, йдеться про сімдесят тисяч продуктових наборів, п'ять тисяч постільних комплектів з теплими ковдрами, понад півсотні потужних генераторів для соціальних установ, а також сорок п'ять мобільних котелень, що зігріватимуть міста і села в зимовий період. Крім того, компанія зобов'язалася відбудувати дитячий садочок у селі Богданівка на Київщині. Олена Гончаренко, Тарас Швець, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.